Друзі, всім привіт! Нарешті ми вибралися в лісок. Полазити, подивитися грибочки чи єсть. Звісно, сніжок уже перший випав. Вітаю всіх з першим снігом. В кого він випав. В Полтавській області вже є. І вирішили приїхати хоч подихати свіжим повітрям. Якщо нічого й не знайдемо, то вже хоча б свіжим повітрям подихаємо. Так, таке листячко, листяний лісочок. І кабани понаривали, дерев скільки попадало. Будемо щось шукати. Тут вони в основному на деревах росли вішенки. В цьому році щось дуже слабо з грибами. Ну, по крайній мірі в нас. Люди, може, і знаходять десь. А як його? Тут такий ще струмочок тече маленький. І тут може бути глибина непогана. А треба якось цю, цю деревину обійти. Там тільки що перейшов з великим трудом. Тільки я не по деревині йшов. Я ставав на крайок землі і переступав, бо по деревині слизько впадеш. Слизько, друзі, хана. На силу перейшов на цю сторону, на іншу. Зараз он спустюся до тієї деревини, де колись на ній росли грибочки. Ну, то було давно. В цьому році на ній може і не бути нічого. Так, так, так. Так, так, так. Хоча б. Ну, сліди. Там, де ми машину поставили, сліди автомобіля є, так що ми тут а не перві. Мабуть, і не последні. Люди сюди приїжджають. Ух ти, дивіться. Дивіться, пацики на моциках. Ух ти. Маша! Іди бігом сюди. Ух тишка, дивіться, ось рядом ще.
Дивіться, яка краса. Опеньки. Дивіться. Йо. Краса. І ось. Чотири. Сімейка. Дивіться. Клас. І це ж тут рядом, по-любому ще. Треба тут зараз все переривати, бо по-любому тут рядом ще ростуть опеньки. сто відсотків даю. Треба розривати. Я тут хоч не наступив. Да, ось. Ось дивіться, ззаду. Пройшов, не наступив, слава Богу. І оце зараз цю територію тепер обриваємо, тут їх должно бути багатенько. А тепер дивись під ноги, я он чуть не наступив. Тут ось поляна з, з опеньками бігом. Ось. Диви, он, он. Я відсіль бачу.
А.
Он.
Ого.
Он опеньки, он.
Треба, короче, рити, да? І он, і он, і он.
Да, да, при... Да, це поляна з опеньками. Давай, присідай, бери кульочок і погнали, друзі, шаткуємо. Друзі, ну тут рити не перерити. І збираємо, і тут, і під ногами. Ну я не знаю, це нам дуже повезло, що і сліди автомобіля є. О, бо, диви. Диви, які здорові. Де? Йо-майо. Оце повезло. Ну я не знаю, так везе, мабуть, раз у житті. Ось де ногою рядом став, чуть не наступив.
Скільки ми їх шукали.
Оце да. Дивись, яке. Це капець. Це везіння, це просто везіння, понімаєш?
Ну, дівчатки, показую те, що ми знайшли. Це називається зимовий опеньок.
Краса. Дивись, яке.
І його тут багато.
Йо, все, я присідаю. Я присідаю. Присідаю, де. Присідаю і хто зна наскільки. О, так надовго. Які класні. Мабуть, в тебе завтра буде робота консервувати.
Я, я вже сказала.
Да?
Да?
О, диви, який пучок. Диви, який пучок. Так, ну друзі, ми збираємо. Включуся, як цю полянку визбираємо, потім включуся, бо тут ще збирати і збирати. Так, ну погнали. Друзі, в общем, яка ситуація? Назбирали повен пакет. Один. Йду висипати в машину. Жінка збирає в інший, бо сипали з двох в один. Іду висипати в машину. Ось. Дивіться. Дуже не набивав, не натрамбовую, щоб не пошкодити їх, не по... не помняти. Зараз йду висипати в машину і кульочок. Ну просто навіть не розчитували, що вони тут будуть. Так багато.
І зараз висиплю з кульочком опять повертаюся. Добре. Так, ну що, друзі, по факту. Поляну ту ми накрили. Визбирали. Получилось на ній. Ну, оце я пакет маркетопт. І ще трошки у меншому п'ятикопеєчний, отой чи десятий, який він. І там ще трохи. Ну, десь відро ми відтіля й накрили. Відро десь назбирали. І далі оце йдем, йдем. Нема ніфіга. Може, то єдина поляна була, на якій гриби були. А отам, а чи ні, я збирав ще колись. А ось, отут. Так, ну ще прийшли на одне місце, де були грибочки колись. Хочемо провірити його. Тоже. Бачите, те попереднє місце провірили, є. Визбирали. І ще ось на одне прийшли. Ну щось я поки що і не, не бачу. Є. Ось ховається, треба рити. Ох, та тут уже дебелі такі. Не. Які гарні. Тут треба ритися.
Листя високе.
Да, і вон є. Ось. Ось, ось, ось. Ось є красавчики. І ось взяв. Думаю, що тут теж щось є. Щас назбираємо щось. Трошки. Законсервувати буде. Підписникам відправимо по баночці комусь. Так як в минулому році. У Суми поїхала баночка. Думаю, що щось буде. Зварити в баночку, законсервувати. Найшла, да? А ну, це що за горбик? Ямочка. Ні, обманка. Отам було в деревах. Ну, щось я не бачу вже. Не видно. А ну сюди так боком пройтися. Воно ж ще ж листя таке під колір грибів. Чи навпаки, гриби під колір, під колір листя. Ось. Сховався. О, блін, зламав шапочку, ну нічого. Іди сюди.
Не було.
Та ніколи черв'яка дивитися. Будемо вже вдома черв'яка дивитися, того що зараз потемніє. І буде нам черв'як. А завтра приїде сюди мільйон тисяч людей. І фіг ми що тут вже знайдемо.
Да, тут слабо на цій поляні. Дуже слабо, не подобається мені. Можна сказати, нема. Да, давай далі підемо. Ті, що десь маленькі під листочками, ми й не побачили, хай ростуть. Проростуть, вилізуть, хтось їх знайде. Будуть комусь. Не обов'язково все перерити, передіскувати і забрати. Залишити потрібно і людям. Це так, що нам повезло, що натрапили на грибочки. Так, ну погнали далі, буду включатися. Так, друзі, вже сіріє. Повертаємось назад потихеньку. Ну що ж, ото ми знайшли поляну на початку там гарну. Визбирали її. Ходимо по лісові, ходимо. Нема нічого. Ні, ну є так одиночні случаї. І то переросток, може якийсь. Вон, дружина знайшла переросток гнилий чи червивий. Ну а так, я дивуюся, чого вішанок немає. Я так надіявся, думаю, опеньків не знайдемо, може вішанку якусь, ну, гливу. Коли получилося все наоборот. Ну, нема. Немає. Ще б таку полянку знайти. Гарну. Зараз визбирати. І все, можна спокійною душою додому їхати займатися консервуванням. О, зараз буде топ-контент. Дружина буде переходити через струмок. Топ-контент.
Та руку йди давай, блядь.
Такого ви ніде не побачите. Дивіться, як падає в грязюку.
Іди руку давай, чоловіка.
Ти ж над... надієшся навіть не впасти?
Та давай уже!
<laughs> Так, добре. Процес чистіння грибочків перед варкою і консервуванням. Так, з дружиною сидимо. Ввечері включили кіно. Там щось воно лялякає, а ми потихеньку сидимо, чистимо. Чотирьохвідерна, кстати, ця мисочка чотирьохвідерна. Більше, ніж пів миски назбирали. Ну, грубо говоря, два відра є. Такі гарні опеньки, гарнесенькі. Це відходи. Да, попадаються трошки червивих, звісно, ну. Без цього нікуди. Ну, але більшість хороших. Так що продовжуємо. Покажемо ще вам е, маринад. Е, покажеш? Розкажеш маринад, який ти консервуєш, в якому консервуєш? Дружина каже, що не покаже. Покажеш маринад? Ну, я вам покажу маринад, може підглядатиму в неї, що вона там творить.
Друзі, ми перечистили наші опеньки. Зараз будемо готувати до них маринад. Чистили, мабуть, ну, та ну, годинку так, небагато. Хвилин сорок, годинку. Ось перший пучок стікає. Ось другий пучок стікає. Зараз будемо готувати до них маринад. Приготували ємність, налили водички.
Дві літри.
Дві літри водички налили. І зараз дружина розкаже, що вона сюди кидає на маринад.
Ну, на дві літри води нам...
Тебе не чути буде, тому що ми без мікрофонів сьогодні пробуємо.
А, добре, хорошо. На дві літри води. Ну, я не знаю, як ви, я так пагубно. На глаз. Лаврушку. Це все у, в общу воду, того що потім воно все буде дві літри, я вже говорила.
А скільки тут води? Води скільки? Дві літри, добре.
В общу воду, а потім воно розільється по баночкам і весь смак і аромат розійдеться в общу картину.
Не звертайте уваги, це все чепуха, це тільки що гриби тут варилися. Ну, нічого того страшного немає.
<laughs> Так, лаврушка на глаз. Духмяний горошок. Ну, грубо говоря, штук п'ятнадцять. Гвоздика.
Гвоздіка.
Якщо ви переживаєте, можна в кожну баночку покидати це все.
Ну і ніхто не переживає, давай в общу ємність.
Два, три, чотири, п'ять. Хватить п'ять штучок.
П'ять гвоздік. Ну, п'ять, чого п'ять? То, що ми думаємо, що в нас там на п'ять баночок, ну я думаю, що там більше буде, там, не, там буде більше, ніж п'ять.
Я не знаю. Будемо бачити потім. Так. Значить, на літр води одна столова ложка цукру.
Що далі? Ну, так як в нас тут два літра води, то
Тоді ми сипемо два з горкою.
два.
Так, є.
Дві, не два, а дві ложки столові з горкою цукру.
Цукру. Тепер сіль.
Сіль.
Також дві столові ложки, але без горки вже.
Раз.
Раз.
Солі, короче, менше.
І два.
Солі менше, ніж цукру.
А уксус ми кинемо тільки тоді, коли воно все закипить.
Тобто ми навалюємо газ, да?
Але уксус буде по п'ятдесят грам на літр води, тобто сто грам на два літри.
Тобто ми ждемо, поки кипить.
Чекаємо, да, чекаємо, поки закипить.
Закипить, да? Погнали.
І тепер ми готові додати оцет. У мене чарочка граньона на сімдесят грам. Тобто, а нам треба п'ятдесят на літр і п'ятдесят на ще один літр, тобто сто. Я наливаю повну сімдесят і на глаз не повну, ну десь грам тридцять.
Ух ти, як шумить. двадцять. тридцять.
І буде в мене сто грам. Якраз мені потрібно сто грам оцту.
Так, є таке.
Це чуть-чуть переколотили і вкидаємо наші грибочки.
Раз. Диви, диви, яка краса.
Перший черпачок.
Стапе. Диви, яка краса. Хто ж збирав?
Боже, люди, ви не, ну просто ви не, ви не розумієте цей аромат.
Запах.
Це просто шик і блеск.
Запах, який запах, йо-моє.
І ще один. Це неймовірно. А яка ж смакота потім, коли воно настоїться в сиропі.
Хотілося б замітити, що опеньки не уварюються так, як маслюки. Маслята уварюються так, ну, майже вдвічі.
Да.
Опеньки вариш, ну там чуть-чуть вони поменшали, а в основному такі остались, які були.
Але об'єм остається такий самий.
Да, прикольно. Ну, то есть їх багато буде, все одно, ну, багатенько.
Отака красота в нас остається на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ми їх проварюємо в сиропі, а потім продовжимо. Все, нарешті, ребята, ми виключаємо. двадцять минут кипіння в маринаді вже пройшло. Отака смакота у нас получилася. Отака красота. А зараз ми будемо розливати його по баночкам. Спочатку густеньке, а потім будемо додавати жидкость. Тобто маринад.
Перемістилися на основний стіл, на якому буде зараз проходити безпосередньо розливання в баночки. Приготував такі етикеточки наші заводські. А, киця там уже їх нюхає. Заводські такі наші етикеточки, киця нюхала тільки що. Отакі будні U A з ку ар кодом, все як положено. Так, розливаємо, потім уже з етикеточками будемо гратися. Приготували завчасно п'ять півлітрових баночок. І, ну, майже на чувачі зіграли. Не схотіла дружина грати, ну я казав, давай грати, тому що я щось я думаю, що тут більше, ніж п'ять буде.
Ні. Зараз подивимося.
Чим п'ять півлітрових.
Для початку ж ми ж насипаємо тільки грибочки, без маринаду. Ну, десь на дві третіх. Во. Да, буде більше.
Та ні, якраз, мабуть. Якраз у п'ять штук.
М-м. Більше. На одну. На одну.
Ну, насипайте, що є.
Вот. Добавлю.
Ні, не, ні, не надо добавляти нічого. Не надо, не надо. Розсипайте, що є.
Трошки.
Все, друзі, і тут ще на шосту баночку залишається. Зараз шосту ще знайдемо.
І так, друзі, у нас все готово. Дивіться, які гарні грибочки у нас получилися. Отримали ми шість баночок. Гарні, рівномірні.
Кінцевий, кінцевий, кінцевий результат.
Залито сиропом. Ось така смакота.
Одна, та, що закручується, трошки менша, а ці півлітрові. Закатані вже з логотипом, вже вони фірми, фірмові. Вже вони класнючі. Так що такий результат. З отого тазика, який ви бачили на відео, з тієї ємності грибів вийшло шість баночок маринованих. Так що такі справи. Так, і в минулому відео, друзі, я обіцяв розіграш провести мікрофонів за вашу активність. Але активності, ну, по факту, я так і не побачив. Дивіться, ось покажу вам на ноутбуці. Те відео, за яке я обіцяв провести розіграш. Переглядів чотириста сорок сім, двадцять дев'ять коментарів. Я там хотів по коментарях вибрати переможця. двадцять дев'ять коментарів, з тих двадцяти дев'яти половина коментарів моїх. Ну, тому я не знаю, або давайте ще раз переходьте на це відео, дивіться це відео, щоб отримати або е, мати змогу виграти мікрофони.
Тому що, ну, двадцять дев'ять е, коментарів, половина моїх, це там п'ятнадцять людей братиме, братиме участь у розіграші, це занадто мало, тому називається відео «Сніданок туриста». Сніданок туриста. Ну, а кому сподобалось таке відео, як ми збирали грибочки, маринували їх, рецепт вам показали, як робимо це ми, можливо, хтось робить краще, напишіть в коментарях, хто як маринує ще грибочки, хто які збирає, в яких областях збираєте. Кому сподобалось таке відео, підпишіться, будь ласка, на канал, напишіть коментар і всього найкращого, до зустрічі.